Ну, ще моє друге відео. Добрий вечір. Сьогодні 7 серпня. Хочу показати, що почну з маленьких таких деталечок, які дуже треба націлюватися. Це наконечники на буси. Тобто туди там перекладина така є. От. Як це ось. Туди тросик в одну дирочку, в другу виходить бусина. Гарні, гарні, але це не маленькі, вони такі дуже мініатюрні. От мій ноготь, можна подивитися, вони дуже маленькі. На такі бусини 4-5 замочки. Я зараз мучилася, оці відкривала. Ці дешевші, ці взагалі дорогі замочки. Ці дешевші, бо вони без цирконів. Оці. Але я намучилася зараз відкривати його. І теж маленькі, теж не манюпусінькі, вон можу на руку поставити, воно зовсім мене маленьке. Цей гарний, бо це до цього я купила до трьох. Це заказ рожеві перли. Але вони такі ніжно-ніжно рожеві, дуже треба придивитися, вони більше можна персикові сказати на них. Вони дуже маленькі. 18 сантиметрів, але там немає 18 сантиметрів. Так що, якщо буси нормальні, то треба ось так три купляти. Потім отакі стопери, оце що було в тих великих мішочках у мене. Це того вони були в таких КМОш. Зараз даже покажу. От в таких мішочках, таких добрі за це саме, бо вони вмісто тих стоперів, що ми пережимаємо цими і укривну бусину ставимо, отакий один ставиться два тросика, переводиться через, от, наприклад, через цей замок, бо цей замок теж ось такий з двома дирочками цими. Ой, де воно? От воно, друга половина, важко. Бачите, в одну вводиться тросик, в другу виводиться, і тоді це, що виводиться, іде до бусини, а потім за бусиною ставимо от такий от вмісто этого такий стопер. Оці 20 штучок, даже не знаю, скільки коштували, по-моєму, 28 чи 30 гривень.
Оту малесеньку треба зажати, і вона тоді держить тросик. Ну, але тросик теж має, треба дивитися, бо я дивлюся відео ті, хто вже роками робить, треба тросик товщий. Ну, а на жемчуг не можна товстий. Просто не пройде товстий через жемчужину. Жемчужини дуже, дуже ніжні, дуже, ну, ще покажу, які є великий, от такий от павичеве око, це 35 сантиметрів. Ну, вони, жемчуг дорогий. Оце маленькі 18, великі 11-12 сантиметрів. Ці 8, ну 8 вони, бачите, отак у висоту. Отак, як вони будуть лягати на тросик, вони по 5. Вон видно, вони не бачите, отак воно в висоту, та восьмерка. А тут воно ніяк не йде, так що його важко буде. Ще такі я купила, вони на малюнку дуже гарні були, серебристі. Ну, бачите, вони гарні, але от обратна сторона перлинки не така красива, друга сторона гарна, ну тут треба так уміючи складати ті буси або браслет. Тоже, по-моєму, да, 35 того я і купила, бо гарна ціна була і 30, ну як гарна, 230 гривень, по-моєму. І ще, ну це вже прямої, круглої форми 8-9. Ну, але бачите, от теж довгасті попадаються, бо з перлами не можна, немає одної, немає похожої. То майорка може бути похожа, то, що перемолюють і роблять у формах. А так, перли, кожна перлина, як людина, індивідуальна, виростає в тій ракушки своїй. Ще такі є довгасті, ну це теж 18. Довгасті мікс. Тут лілова, рожева і біла. Теж рожева, така як персик рожева. Ну, а це взагалі манюпусінькі 4 мм. Це навіть не знаю, що буде. Це з чимось буду міксувати, з чимось маленьким. Бо маленькі зараз прийшли, дивіться, на уровні того, дивіться, яке воно маленьке. Бо я ті брала великі і ті дорогі. Ну і ці маленькі теж не дешеві. Вони, по-моєму, 150 чи 170 гривень. І маленькі, бачите, які манюпусінькі. 18 сантиметрів, от. Видно. Це теж 18 мікс. Ну, це вже кругліші. Це довгасть. Я з цим якось буду їх.
Це 7-8 мілі 36 см. От такі 7-8 теж. Рожеві більш на кремові, на персик похожі, сиреневі і білі. Так вони і складають, бо важко підібрати білі, білі ще так, а кольорові дуже важко підібрати. Ці теж, от такі, як ті сірі, друга сторона, от така матова, 7-8. Я всі брала, по-моєму, чи 6-7. Да ні, 7-8. 7-8, вон написано 7-8, але вони теж у висоту ті 7-8, а так вони 5. І ще одні. Ага, ну це такі я вже барочні фіолетові взяла. Ці, кстати, теж барочні, оці рис, оці довгасті. Теж барочними називають. Ну це дійсно от такі. Теж тут скільки штучок? 5, 10 штук, ні, 11. 11 штучок. Теж чимось міксувати буду, значить, це весь цей, всі перли. Да, це вже замочки, це магнітні замочки. Теж такі манюпусінькі, боже, боже, я в Україні купляла у сувенірі одеському більше були. Ці такі маленькі, 10 штучок я взяла мікс. Бо іноді на якісь такі буси. Зараз я і буду показувати, на які я буси. Ну, ці замочки я вже показала. От такі вони відкриваються важко. Боже, як я намучилася, ну, але відкрила. Там така, отут збоку, от ця, от за неї хвета, і вона так відкривається, а потім, коли закривається, клацає. Такий этот, ну, це сережки, це до сережок такі круги. Сюди можна бусини, і так воно тут от закривається, відкривається на ушко. Такі я купила там 50, по-моєму, штучок. Да, 50 голден. Такі купила. Це дивилася, які, щоб було і вигодно, теж 50 штук. І вигодно, щоб було. Ну, ці вже Black Gun 30. Вони такі довгастіші. А такі ж і золоті є. Ось такі ж, ні, це для бусин.
Зараз надо, от, 30 штук теж. Так, Golden 30, от такі ж вони довгасті ж. Вони не такі круглі, а такі трошки французька застіжка. Ці по три пари. Ну, так, котрі як люблять. Ті я роблю на дешевші сережки, ці вже на більш такі, хто буде заказувати, може, з жемчугом. Ну і жемчугом у мене є на продажу виставлені. Ці три мікса, там і чорний, і серебро є, і золото теж, по-моєму, три пари. Round Style, Mixed Color. Да, три пари. Серебро такі ж. Ну, вони вон як виглядять. Простенькі такі цей. І золото такі ж самі. Три пари. Це вже я зараз взяла, щоб було. А це на цепочки, бо хочу з камнями робити і цепочки такі круги, міліметрові, 100 штук. Тоже мікс. Зараз осінь, то будуть більш довгіші буси, тоді буду цепочки з такими от міксувати, з камнями. І буде те саме, буде гарно. Так, це я показувала. Тепер камінчики. Ага, такі ще дуже маленькі, це для зажимати кулончики. Отак ставити на те, воно так зажимається. Тут цепочка, наприклад, де камні собрані, тросик, а тут кулончик висить. І його так зажимаєш, воно держить. То я перший раз взяла попробувати. Ага, це замочки, бо я такі, це два золотистих, таких же самих. От таких. Вони по 74 гривні одна штука. Два золотистих і два серебристих я взяла. Да, і два серебристих ось. Вони гарні, бо вони з камушками, вони до, якщо хто буде заказувати такі більш, от як сусідка моя, от розовий цей, то проситься прям такий замочок. Це камушек можна сюди вставляти. Я взяла 9 мілі, по-моєму, 40 штук, ну тут ніяк 40 немає. Туди всерединку камінь можна 6 мм вставляти. Або в мене є гарні Такі камні граньонні. Та сюди можна, воно блистіти буде. Я колись купила. Да, потім тепер отакі я взяла Purple Халцедон 3 на 5 граньоні. Я б взяла 7 штук халцедон. Тоже Purple халцедон тут тоді. Ага, Dark Purple це темніший, а то світліший. Гарні такі. То щось таке для дівчат чокери. Це Dark Green. Він похожий на трошечки на халцедон, трошечки на хризопрас. Тут просять у мене постійно хризопрас. Це яде, це нефрит. Нефрит. Я і взяла і такий гладкий нефрит. Нефрит теж дуже багато просять. Кажуть, що він успокаює. Це аквамарин. Да, аквамарин 3 на 5. Це все 3 на 5. Ну, не бачите, які вони маленькі. Вони 5 у висоту, так як жемчужини. 5 у висоту, а 3 у ета. От такі вони. Чи це 4 мілі, це віддільно ще аквамарин. Я взяла 4 мілі. От цей 3 на 5. От він, бачите, який він високий, а тут він вузенький. 3 мм, а високий він 5. От аквамарин теж. Аквамарин 3 на 5, бо я беру аквамарин, просять люди. А це 4 граньони, 4 теж гарний аквамарин. Це 4, 91 штучка. А це шпінелька голуба. Голубе дуже багато просять. А це дві штучки гранат. Гарнет. Гранат 3 на 5 теж граньоні. Теж красиві. Теж такий насищений бордовий, гарний бордовий. А ще от такі овальні колечка. 200 штук, теж мікс серебро з золотом. Теж робити, теж воно не розбивається. Тут можна до нього на пінах бусини любі, і гарно буде те саме. Так, тепер ще тут камні. Це граньоний червоний халцедон.
Facet Red Халцедон 8 мм, гарний він. Всі думають на нього гранат, рубін, кажуть на нього. Ну, це халцедон, халцедон лічебний, дві штучки я взяла. Халцедон лічебний камінь. Так, дві він гарні. Потім от нефрит я взяла дві штуки. Один 8 мілі, а один 6. Ось. Бо нефрит теж просять. Нефрит зараз якось більше аквамарин і нефрит просять. А літом, в начале літа, весна, просили гранат. Ну, так воно ще буде, бо гранат люблять. Гранат. Все, все лічебне. Це галтовка лазурит і галтовка гранат. Дві я вже прошлый раз получила, одну я вже і продала, зробила. Вони такі гарні, такі насищені і важкі. Ось важкі. Это. Родоніт, там не написано аргентинський оптимізований родоніт. Як щоб ви побачили, навіть через це видно, який він красивий. Він такий насищений, розово-червоний такий. Лабрадорит, це вже я прошлый раз теж отримала в посилки і зараз, бо його просять, його всі ахають. Дивляться всі это. 6 мілі, 6 мілі я купила, да, 6. Перевернула якраз, да. 6, 6, 62 грей. Розовий кварц 8. Ще два от. Це дуже завжди у мене люблять. Імперська яшма. Імперська яшма зелено-розово-червона. Її я роблю і роблю, і купляють люди, нравиться, цвіта гарні, кольори гарні. Прям такі насищені, як родоніт. Ну і це гарний такий лілово, якось mixed його назвали. Purple Mix Mira. Purple Mira. 6 мілі. В одному місці я прочитала слюда. Ну, яка то слюда, ну красивий. Гарний такий, я люблю лілові. От такі замочки я купила ще два золотистих і два серебристих.
Вони, якщо два купляти, виходить 120 гривень, а так по одному 74. 125, щось таке, от, в общем, 62 гривні. Так, 74. Ну, я на свої вироби тогли ставлю. Тогл то безотказний і без це саме. Буду зараз ставити далі вон цепочка. От ж кажу, цепочки буду міксувати, то у мене багато золотих, я тепер серебристу заказала 2,5 мм. Кусочки цепочок, кольца, на пінах ці бусини. І буду якось щось придумувати цікаве. Бо щось уже мої бусини пользуються спросом. Да, ще такі палочки вони я купила. Це на сережки. Золотисті і серебристі. Хай буде вони. Вони недорого були, вони, по-моєму, 20-25 гривень, щось таке. От. Хай буде. Я так потрохи купляю, щоб все було, бо іноді просять сережки з хрестиками. Ну, добре, що в мене були хрестики серебристі, та я поставила. Ну, ці маленькі я все ніяк не можу успокоїтися. Ну, такі манюпусенькі, ну прям дивіться, от на руці. От ці і ці. Ну, прям мініатюрні коло нього. Може, вони і будуть проситися сюди між такими великими ставити. Не знаю. Ну, ці прям важкі. Це вони й дорогі, оцей кусочок. Оці дорогі були і ті сиренєві, що я показувала, теж дорогі були, ті такі квадратні. Оце дорогі, бо дійсно це і павичеве око, і это. А кольорові я взагалі навіть не дивлюся, бо кольорові починаються бусини, там що різні кольори, красний, жовтий, 380-400 гривень. Ужас. Ну, це теж 280 були павичеве око. Того жемчуг дорого, бо з цієї одної треба вміти, щоб з цих 35 сантиметрів зробити буси хоча б 50 сантиметрів. Треба вміти. Ну, вони гарні, я жалію, що я їх більше не взяла. Лучше треба було, чим ці сірі. Сірі. Хоч сірі теж гарні, ці от взяти. Тільки сірі одна сторона гарна. Взагалі, от дивіться, жемчуг то прям прелість. То... Жалко, що в нас жінки жаліють на себе гроші. Хоч я так подивлюся в інтернеті, такі ціни страшні. Ми ж не просимо, от ми, от хто починає робити, хто робить, хто от так, як я в тему купляє помалі. Ми не просимо страшні ціни.
В інтернет-магазинах дивлюся Фурса, ну, я не буду називати фірми. Такі страшні ціни, що ужас. Я й двохрядні роблю з коралів, то потім покажу я вироби. Звертайтеся, кому що треба. От бачите, що є в наявності. Буду завтра першим ділом оці бусики зроблю. 3 по 18, 50. Вона просила хоча б 55. Ну, з замочком воно і буде 55. І просила нічого не ставити, от замочок, нічого не ставити між... Теж подивіться, який він гарний. З циркончиками. Гарний замочок, такі праздничні буси. Бо вона дивилася в Іспанії, хотіла купити. Каже, дуже дорого. Починається від 100 євро. У нас таких цін в Україні немає. І можна, якщо руки виросли з того місця, що треба, і дістати от так, от як я багато купляю, та того трошечки дешевше може. Але це все натуральне. Це все дійсно натуральне, воно холодне, воно таке, ну от, чудо. <laughs> Мирного всім вечора. Бувайте всі.